Про переваги крапельного поливу я навіть і казати не хочу, бо <laughs> багато блогерів про це вже розповідають. Ну, що я можу сказати, то мені легше стало, бо не треба рихлити землю щойно після кожного поливу, бо вона тихенько крапає помаленьку, і земля забирає цю вологу дуже-дуже повільненько, і рослинам це набагато краще, ніж заливати їх відром води, і потім така робиться корка, яку треба рихлити. А якщо ще замульчувати, то взагалі дуже добре. І рослинки стоять, і, здається, ніяких проблем з цим немає. Ось одна проблема: в мене нема дуже багато гарної мульчі, і тому все, що я повиривала, посохло, ось так поклала, лише прикрити землю, щоб вона не була гола і щоб вона не сохла так дуже на сонці. Ну, дивіться, здається, що рослинки стоять непогано.